У селі Лаврів Луцького району попрощалися із полеглим героєм Олегом Профатіло. Чоловікові було всього 34 роки. На початку російського вторгнення він добровольцем пішов боронити Україну. Брав участь у звільненні Херсонщини та у важких боях на Донеччині. Його серце зупинилося на полі бою 5 січня. Траурний кортеж у Лаврові зустрічають на колінах. Провести захисника в останню дорогу прийшло чи не все село – рідні, друзі, знайомі.
89-го року. 34 роки йому. Да, шкода. Ще жити й жити. Війна забрала.
Боляче, важко. Дякуємо йому дуже, що захищав країну. І всім хлопцям теж дякуємо. Щиро перед такими хлопцями треба падати на коліна і молити Бога, щоб вони були живі, здорові і повернулися до мам, до тат, до діток, а не так, як наш Олег. А Олегу світла пам'ять.
Кожен, хто знав Олега, пригадує його по-своєму.
Коли ми зараз почули цю страшну вістку, перше, що ми зробили, дитячі листи його, плакали, сміялися, як він розповідав, що сталося нового в селі. Сумно дуже, боляче. Молодий. Він був світлий, чистий, дуже добра дитина. Зробив би, напевно, ще багато.
Хорошим був, у нас і в школу ходив, закінчив школу. І пішов вчитися, там вивчився, оженився. Має жінку, має дитинку, Нелю.
Дев'ятирічна дівчинка залишилася без батька. Боляче дивитися, як вона востаннє бачить його у труні. Дружина та мама також не можуть стримати сліз, адже втратили найдорожче. Олег же віддав своє життя за волю та незалежність України.
І ми чітко знаємо, що своє життя він прожив недаремно. Своє життя він віддав найдорожчим, найближчим, найкоханішим людям. Нехай буде спочилому воїну Олегу вічна пам'ять, і Господь оселить його у місці світлім і квітучим, де немає ні журби, ні зітхання, а життя безконечне і досконале. Нехай він живе в наших серцях, в наших душах. Будемо молитися за спокій його душі, тому що людина в цю мить і в цю день не потребує нічого, окрім молитви.
Полеглого військового похоронили на кладовищі у його рідному селі Лаврів. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним, які втратили найдорожче, та усім близьким захисника. Вічна шана та світла пам'ять герою. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.